Сторонні люди сюди не заходять, не торкаються цих папок. І це добре. Адже за такими справами, документами, фотографіями стільки крові, стільки жаху. Психіка непідготовленої людини навряд чи витримала б. А може, такий стрес був би їй корисним, бо ми б збагнули, що кожна з багатьох тисяч кримінальних справ – це пересторога. Так вже, мабуть, влаштована людина, що нічому її не вчить чийсь досвід, хай і найтрагічніший. Бо жертвою чергового злочину може стати будь-хто, але тільки не ми. Коли ж біда все ж таки звалюється нам на голову, ми перш за все розпачливо волаємо, куди дивиться міліція. Навкруги океан злочинності. Звідусіль надходять відчайдушні сигнали СОС. Ось туди і дивиться міліція. І намагається допомогти, попри нестачу пального, сучасних автомобілів, надійних засобів індивідуального захисту. Словом, усього того, чим в достатку забезпечені злочинці. Чим компенсувати таку нестачу? Лише високим професіоналізмом, до чого і прагнуть бійці загонів спеціального призначення. Вчаться, тренуються, відпрацьовують кожен рух, кожен маневр.
Вони просто вимушені це робити, бо не відчувають за плечима надійної підстраховки з боку законів, які не встигають за розвитком подій, та й народу, який ніколи не сприймав без іронії рядки поета про мою міліцію, що мене береже. Товариш міліціонер – це тільки у разі небезпеки, а так поміж собою просто мільтон, мент, якщо не мусор. Кажемо так і не усвідомлюємо, що мимоволі поділяємо позицію злочинця. На війні, як на війні, бойові дії проти ворога, який теж дбає про свій професіоналізм, професіоналізм злочинця. Спеціальна наука криміналістика вивчає деталі, подробиці, сюжети кожного злочину, щоб виховувати на цьому страшному досвіді охоронців закону. Одначе своя криміналістика є і у злочинців. Вони аж ніяк не байдужі до досвіду попередників. Вдосконалюють карну техніку та технологію, роблять винаходи та раціоналізаторські пропозиції і тренуються головним чином на практиці, на нас з вами. Про те, що злочинний професіоналізм зростає, свідчить кримінальна статистика. Майже кожний десятий злочин в Україні скоюється зараз рецидивістами, чиї відбитки пальців давно зберігаються в міліцейських архівах. Як же запобігти біді? Як не стати жертвою злочину?
Більше тисячі організованих злочинних угруповань знешкодили тільки протягом року правоохоронці. І практично кожну таку групу очолював високий професіонал карних справ. Сьогодні кримінальні розборки вже не обмежуються кордонами базарів чи торговельних центрів. Сьогодні вони загрожують цілим регіонам. Боротьба із злочинністю все більше набирає рангу відстоювання національної безпеки. Злочинець-професіонал не обов'язково виходить на справу у зловісній чорній масці. Ним може виявитись перехожий, перший зустрічний. Добре, якщо вони вже під ковпаком у карного розшуку. Та найчастіше таке трапляється після того, як хтось з нас став потерпілим. Зрозуміло, що загальна увага до злочинця. Він вчинив зло. Його треба затримати, викрити, покарати. А жертва? Яка її роль у тому, що сталося?
Проаналізуємо конкретні справи, присвячені різним видам правопорушень. І переконаємось, що майже у кожній другій справі саме потерпілі, не усвідомлюючи цього, створювали сприятливі умови для злочинців. Дуже часто сама жертва дає негідникам шанс. Своєю необережністю, легковажністю, нехтуванням моралі, бажанням поживитись за чужий рахунок, а іноді зовнішнім виглядом, поведінкою просто провокує навіть і непрофесійного злочинця. Є така приказка: чим відрізняється мудра людина від розумної? Розумна людина, що потрапила в скрутне становище, знайде з нього вихід. Що ж до мудрої людини, то вона ніколи в таке становище не потрапить. Мабуть, тільки на комп'ютері можна підрахувати, скількох необачних довело до біди отаке голосування. Тож давайте і ми почнемо вчитись мудрості, збирати, накопичувати досвід тих, хто вміє попередити нещастя, застосовувати засоби, які здатні зменшувати вірогідність злочинних посягань.
То як? Рятування потерпілих — справа рук самих потерпілих? А чому б ні? Звичайно, у розумній мірі. Існують прості постулати безпеки, перевірені часом. Один з них чи не найголовніший. Не соромтесь бути обережними. Не перебільшуйте свої можливості. Навряд чи є сенс ризикувати і самотужки чинити опір мафіозним наїздам, особливо якщо є можливість покликати на допомогу тих, хто професійно володіє справою розшуку та приборкання злочинних зграй. Міліції допомагає народ. Треба повернути первісний, нормальний зміст цим словам, так як це робиться в усіх цивілізованих країнах світу. І головна допомога буде, якщо ми дійсно оволодіємо узагальненим досвідом протистояння кримінальній небезпеці. Адже якщо не буде жертви, то не буде й злочину. А ще не забувайте про код, який з'єднує вас з людьми, здатними захистити ваше життя, здоров'я, майно. Всього дві цифри. І міліція поруч.
Милиция, оперативный дежурный Броварского РОВД Вашака, слушаю вас.